Вітаю підписчиків, хто просто дивиться канал. Е, Знімаю відео про бриг. Е, Підписчик, що мені відправив, я теж казав, що я не ремонтую апаратуру на заказ, не беруся, беру, просто ремонтую для себе. Е, Це типу так якби е, мій відпочинок, свободний час, щоб не, типу, не страдати херньою, посидіти, попаять, подумати, щось зробити таке, щось воно радувало слух <clears throat> себе і сусідів. Ось такий вже бриг, я його вже оживив, вже панелька ось трошки я відмив її. Панелька <clears throat> мене кращої немає. Я хотів вас відправити там за панельку загнули півтори тисячі гривень. Та, в принципі, мені воно там не особо. Не то, що там плюшки, але в мене усилителі там є пару штук. Але я їх не буду встановлювати, поки мені є. Так, що я розкажу. Вже кришка покрашена, я ще його не закручував, вже він, я його слухав, вже зараз покажу, вже прокачав трохи його. Що було зроблено? Першим ділом покажу. Замінив цю плату, ось тут така плата стояла на Гетанакс, я її замінив. Не було текстиліт, чи це да, не текстиліт, ось поставив, поміняв. Цей резистор підгорівши, я хотів знайти номінал, шукав, щось не знайшов, я та й оставив. Буде час, може потім коли-небудь знайду, підберу. <clears throat> Провода поміняв, всі провода практично поміняв е- оконечника до транзисторів е- і від конденсаторів на плату і з плати на оконечник теж поміняв всі провода. Е, гнізда теж тут було накуролесено. Е, там випаяне було з тими гніздами, така цікава штука була натулено. Я, я не знаю, це лічно я стояли такі гнізда. Е, там стояли чорні, але чорні стояли, зараз я вам покажу, які стояли чорні. Нажму на паузу. Ось стояли такі гнізда. Заводські стояли. Трошки прихворів я, вибачайте. Е, ось. Поміняв е, попередні майстер, чи хто там його ремонтував, не знаю. Е, висвердлював. Я їх ніколи не висвердлюю. Я беру акуратненько, якщо не розбити саме посадочне, це то взагалі воно звичайно не розбите. Беру акуратненько, розбираю, ось це, типа пропаю, забираю припой і просто вигинаю і відтягую його, випихаю туди, потім ставлю назад її. І все воно стає. Коротше, ці гнізда я повикидав. Тут було таке накуролесіне, е, Було там три і п'ять розйом був штекер, але він іменно був перепаяний наоборот. Не так, як з заводу заводське, а розвернуте. Все зробив, я вже встановив, як має бути, всі гнізда підключені, все. Гніздо було розвернуте на друг. Ну це ладно, це розвернуте. Я поміняв, коротше. <clears throat> Ось це такі <clears throat> куча релюх. <clears throat> Вибачайте. Це такі релюхи були. Я їх повикидав, все повикидав, ці релюхи тут стояло. <clears throat> Дві релюхи. Одна стояла на конечнику, одна стояла тут. Спочатку я поставив тут її. Одну, думаю, там дві релюхи мені не треба, це на плавний пуск йде, наприклад, із термоблока сюди. Потім з термо... з релюхи йде на оконечник, ну, типу, плавний пуск там йде. Я їх завжди викидаю, вони там не треба зовсім. Я спочатку думав цю відключити, просто її, щоб вона не була, а поставити тут, як була з заводу одна на оконечнику. Але подумав, е- прийдеться щось поміняти релюху, бо ці релюхи, вони зазвичай такі слабенькі. А що туди більше тули, там просто місце не дозволяє оконечнику. <clears throat> В ітозі я поставив сюди її і правильно зробив, скажу чесно. Послухав він, е- пограв він мене десь буквально день. Просто перестало включатися релю. Воно чуть щелкає, але не перестало включатися. Ось у мене така релюшка ер ес двадцять два, вона розборна, і просто перестала включатися. Я викинув. Щоб мені, наприклад, поміняти, я відкрутив два болтики і витяг цю плату і поміняв. А тут поміняти прийшлося б відкручувати цілого конечника, відкручувати цілу плату, виводити, <clears throat> отпаюють, відкручують, ще те задоволений, що чесно. Е, Теж конечнику поміняв всі транзистори е, на триста п'ятнадцять, на сімсот тридцять, дев'ятсот сорок п'ять вроді би. Ось такі, бо стояли. Хтось мені писав, буду зараз е, спорить, казати, типу, що це, да. <clears throat> Це не музикальні, а це музикальні транзистори. Ну що ти поміняв? Ось такі це музикальні транзистори триста п'ятнадцять, а це не музикальні. Це взагалі фуфло китайське, ну це... Чого я міняю, бо ці транзистори, вони зазвичай виходять. Якщо вони не вийшли вже з ладу, то вони вийдуть завтра з ладу. І потім буде. Бо скільки раз стикався з таким пробоєм, що вони виходять із ладу і все. Поміняв конденсатори всі, поміняв, відкручував ножки, поміняв транзистори. дев'ятсот шістдесят перший, які там ще стояли, я вже не пам'ятаю. На дев'ятсот сорок, А, Б Д дев'ятсот сорок і Б Д сто тридцять дев'ять, да, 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 Б Д ось. На імпорт поміняв ці всі транзистори. Остались тільки рідні. Рідні були, стояли е, вісімсот дев'ятнадцять, вісімсот вісімнадцять, все рідне. Ніхто нічого тут не мінялось, все, все рідне осталось. <clears throat> Що ще тут було зроблено? Е, В термоблоці теж так само було поміняні, оставились позолота, ці червоні такі, е, жовті помінялись, подстроєчники помінялись, ні, промивались, регулятори теж розбирались, промивались, провода теж на е, баланс теж роз, розбирати не розбирав, а промивав в ванночці його, змазав, <clears throat> замінив провода. Е, Плата защиты теж, е, конденсатор випаював, провіряв і теж релюху знову поміняв. Це попередній власник щось там міняв ці конденсатори, я їх не міняв, я їх оставив, як воно були. Так, що ще тут ще скажу, що ще зроблено? Предохранителі поміняв. Ці хоч буде часу, поміняю ці проводка, то вони там не особо суть важно. Е, так, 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 так. Ну, вроде бы покрасив, оживив. Е, вимив, покрасив, ще раз, якщо скажу чесно. Покрасив трошки, прийшлось покрасити. Так все працює. Світодіоди поміняв. Е, були тут лампочки від, по правильному стояли. Я з тими лампочками є, вони на запас, вони там такі <clears throat> тонюсінькі, такі волосинки, такі воно, воно мені таке не нравиться. Я повикидав, поставив світодіоди. Ці світодіоди бувають деколи типу, згарюються самі по собі, але типу як вони, типу чуть-чуть торкання буває, але воно там не завжди воно буває. <clears throat> Ось працює. Ручечки, да, цей усилитель йорсали і добре йорсали. Бачите, які ручки геть постирані, чи це корозія, корозія, мабуть, така. Постирались. Ну, такий люфт такий їх. Такий люфт, що це теж у термоблоці, чи то на низах, чи то бас... на високих частотах були відпаяні е, середні контакти, я не пам'ятаю, чи то там, чи то, чи то і у двох, я не пам'ятаю, теж пропаював. Коротше, це все зробив, баси це все робить, правий канал, лівий канал, все. Все працює. <clears throat> Ось такий апарат. Що буду, буду казати, що Працює. Буду слухати, ще йому щось буде потім вилазити, з часом буду усувати причини всякі неполадки. Ну, надію, що нічого вже такого не буде. Да, ще мікросхемки поставив на площадочку, щоб було зручно. І все. Це лично я для себе зробив. Так, наприклад, релюшку викинув звідси. Е, багато хто скаже, бо тут іде е, якась обратна связь, іде на замикання, розмикання. Вона е, у барках, наприклад, першої, у другої, третьій версії такого нема. Це іменно в бригах третьої версії. Тут і релюха. Даже, іменно даже, в принципі, у барках теж, у третій версії теж в деяких є. Але <clears throat> що там, що так, що так, воно працює, все добре. Ніяких там насчет таких косяків там нічого немає. Ось такий апарат. Дякую всім за увагу, гарного дня, мирного неба, до побачення.